Велике відео про те, як ж останні градуси Нептуна в рибах, який повертається, власне, в риби в ретрорусі на 3 місяці, повпливають в цілому на світ та на кожного з нас. В цьому відео я розкажу, які ці останні місяці величезної епохи, практично 14 років Нептун був в рибах, тому ми знайомі з його характеристиками та знайомі з тим періодом, який він нам приносив. Але давайте розбиратися детально. Я тут записала цілий конспект для того, аби дати вам зрозуміти, чого очікувати ці 3 місяці. Значить, з 22 жовтня по 26 січня 26 року ми маємо чітко останній екзамен за Нептуном в рибах, тому що Нептун вже перейшов у Овна, але в своєму ретрорусі повертається, востаннє повертається, бо планети можуть повертатися кілька разів в ретрорусі, але все, він вже не буде в ретро зачіпати попередній свій знак, а попередній знак риби, він є завершенням цілого зодіакального кола, тобто цілого великого циклу. І він наступний раз знову зайде у риби аж в 2176 році. Навряд чи ми зможемо поспостерігати. Чи можемо ми робити висновки, як це було до цього останнього включення його в риби? Не можемо, тому що це було в 1861 році, він вийшов попередній раз з риб. Тому уявіть, який великий цикл він замикає. Це для міждержавних зв'язків є таким останнім, якби, трьохмісячним періодом великих надій, мрій, фантазій та ілюзій. Бо в 29 градусі він якби не просто завершує весь зодіакальний цикл, він завершує і екзаменує, наскільки ти тверезо бачиш і наскільки ти довірливий, наскільки ти чутливий, чого ти насправді хочеш. Це ті останні критичні місяці, коли дійсно можуть підніматися якісь бучі, революції, щось таке стихійно поширюватись інформація, а також це, власне, те, до чого є схильність ще поширювати як різні і захворювання епідеміологічно на великі маси людей, так і отруєння, ефект великий, так і тут, звісно, повені, все, що пов'язане з водою, як і проблематика чистоти води. Ну, але давайте спускатися на особистісний рівень, що для кожного з нас може принести і як характеризується цей період. Давайте так. В 2011 році, ну фактично знову він там так кружляв, так, пішов нормально він в риби Нептун в 12-му. І з 2012 року народжувались ось за цей період діти, така особливо чутлива молодь. Це був великий такий бум. За оці роки народилось дуже багато особливих дітей, чутливих дітей, дітей, в яких немає якихось чітких визначених діагнозів, наприклад, так? Але відчувається їх таке так зване не зовсім Пряме і звикле для нас взагалі відчуття простору, всесвіту, часу, самоконтролю. Вони не підвласні контролю ані зі сторони, ані самостійно. Це діти, народжені з вищими цілями, діти, народжені з чутливою інтуїцією, діти схильні до бачення потойбіччя, і це ті діти, яким треба вірити, коли їм щось видалось, привиділось, здалося, вони відчули, почули, побачили якісь образи. Це ті діти, які могли боятися і найбільше схильні до того, аби, хто має порівняти з поколіннями, це ті діти, які найбільше схильні до великих зв'язків, до такого дуже душевних зв'язків з родиною, з батьками, а також з батьківщиною, з місцем їх народження. Це діти, яким дуже важко дається міграція. Діти, народжені в цей період, вони не схильні легко приживатися. Вони дуже чутливі і вони водночас відчувають, де їм не окей з першої секунди. До них дуже важко війти в довір'я, але той, хто стає їхніми друзями чи дійсно в довірливому колі, буде дуже вдовго з ними йти. Також це діти з таким величезним потягом до онлайну, до комунікації не вживу, більше навіть телепатично здатні відслідковувати якісь тренди, тенденції, відчувати, чітко визначати, що їм потрібно з точки зору емоцій, але дуже неприземлено і фактично вони важко себе шукають в професії, в захопленнях і мінливі часто у своїх якихось відчуттях. Тож це діти, народжені з 2011 року по 2024. З таких дітей дуже добрі будуть соціологи, психологи, вони мають відверто дар. Вони можуть бачити також сновидіння, вони мрійливі, це талановиті діти у творчих професіях, а також в них суперрозвинута фантазія. І такі характеристики, які притаманні дітям, народженим в цей період, вони притаманні в цілій епосі. Ця епоха була з великою довірою до того, що відбувається, це стихійно, це якби дуже підключення під егрегор мас. Тобто, по факту, це епоха, коли за лідерами дуже легко йшли. І ось фактично інколи надіваючи рожеві окуляри. Для кожного з нас це своя сфера, свій дім гороскопу, так? Це своя тематика, в якій була боротьба з ілюзіями, в якій була довіра, але де треба було бачити тверезо. Що в оці крайні 3 місяці, коли вже точно покидає Нептун риби, він ось ці 3 місяці здає екзамен. Він скупчує всі питання, які у вас виникали за 14-річний період з 2011 року. У вас у кожного була своя епоха, ера. Хтось був в певній професії і зараз здає фінальний екзамен. Чи не повернутись в неї, чи не залишитись в ній. Ми фактично відчуваємо Нептун в Овні, ми вже знаємо, який він, бо ми вже першу частину року пройшли періоду, коли Нептун перші градуси Овна зачіпав, а Овен для нього неорганічний. Це початок великого нового циклу, це нове сприйняття інформації, це цінність води величезна. Я наголошую на цьому. В пресі зараз мало інформації, але повірте, скоро вона для нас відкриється, і тематика води буде стояти як найвища цінність на наступний цілий цикл Нептуна. Овен дуже палкий, Овен руйнівний, швидкий, імпульсивний і мінливий, але мінливий дуже швидко. І Нептуну там некомфортно. У рибах Нептуну було дуже комфортно, він був як в себе вдома. І таке було, в принципі, відчуття щодо стосунків, щодо довіри, щодо відношення до інших людей, до чутливості їхньої. Зараз це буде просто така, знаєте, якби коли знову перейде Нептун в Овна, і це вже буде на великий цикл, це буде великий період обманів, шахрайства, схем і всього такого з подвійним дном на швидкі гроші, на швидкий заробіток, на швидкість. Аби давати зміни, будуть даватися ілюзії. Для кожного з нас ці 3 місяці, давайте ще раз на них зосереджусь, принесуть реальні зміни, зміни реальності, зміни сприйняття себе. Ми всі будемо відчувати зміну ваги. Зважтеся зараз. Угу. От саме зараз, бо він вже перейшов. Я записую це відео вже якого 23-го, а 22-го він перейшов. Ви зараз здивуєтеся від того, що побачите на вагах. Інше відчуття смаку буде зараз. І також інші відчуття, і якби такі фінальні переосмислення і потяг до філософії в тій темі, за яку він вас відповідає в натальній карті. Я розберу для кожного знаку в наступній частині відео, що це за тематика, де ви здаєте цей екзамен. За оцей попередній період він у вас був чомусь присвячений. Хтось сім'ї був присвячений, у когось, когось дітям, у когось там хтось брав тваринку, завершує цей цикл, хтось зміни якісь мав, у когось це документально, у когось це робота, професія, у когось реалізація, у когось місце проживання. Але це був цілий участок часу, який був саме під впливом цього Нептуна в рибах. І зараз за ці 3 місяці ви переосмислюєте філософсько абсолютно все, що відбувалося за 14 років. Може підніматися депресія, у когось схильність до ігроманії, азартних ігор, як чогось такого, алкоголізм буде посилюватись на фоні недопрожитого, недопобаченого, але будуть розбиватися ілюзії, зніматися рожеві окуляри, відкриватись таємниці та правда в тій темі, яка стосується конкретно вашого знаку.
І це буде якби зміна реальності. Ви побачите те, що 14 років могли не побачити. Ви дізнаєтесь всі детальки тої теми. Ви закриваєте для себе цей цикл, тому і під Новий рік і буде дуже багато сліз. Дуже багато сліз найближчі 3 місяці. Як фактично через поштовх подій, так через розбиття мрій в основному. І через усвідомлення нової реальності та нової правди. Ну а тепер давайте все ж таки саме зараз залиште лайк, підпишіться, якщо ще цього не зробили, діліться цим відео одразу, зберігайте собі. І тепер розбираємо для кожного знаку. Дивись свій знак по сонцю або по асценденту, якщо він в тебе сильний. І було би добре знати, де у тебе, за що відповідає знак риби у гороскопі і які там. Це відео ви чекали. Це вплив Нептуна на кожен знак зодіаку, його фінальні 3 місяці в рибах, як відобразяться для кожного з нас. Дивись свій знак по сонцю або по асценденту, якщо він у вас сильний. Починаємо з овнів, і овнам дійсно з 26-го року це початок зовсім нового сприйняття себе, реальності, свого місця під сонцем і, я б сказала, навіть фактичного місця проживання. Для овнів міняється все, але вам зараз за ці 3 місяці доведеться попрощатися навіть з деякими мріями, фантазіями, ілюзіями в більшості і великими своїми цілями, які ви ставили попередній період. Тобто може бути таке, що ви щось дуже довго вкладали. Ви зараз можете різко змінити професію, відмовитись від попередніх навиків, тобто професія буде навіть не дотичною до нової. Ви можете зараз позбутися колективу, з яким ви дуже довго органічно напрацьовували, і цей досвід вам не знадобиться. Ви зможете розчаруватись також у певних знаннях, які вам дійсно не знадобилися. Можете і будете вимушені за ці найближчі 3 місяці просто кинути щось, що вам вже як ідеологія не підходить, в що ви вже не вірите. От прям просто якесь усвідомлення приходить, причому приходить через сльози та біль і неприйняття спочатку, а потім таке, знаєте, фіналізація всього і болюча відмова від чогось, чому ви присвятили величезний участок життя. Якщо у вас є ідеї про що це, ви вже відчули, дайте знати в коментарях. Тельці. Для тельців тут чітко фільтр людей. Причому, знаєте, може бути таке, що ви були в якомусь колективі довший час, або в якомусь колективі здобували свої знання, або у вас був профіль десь, де підписувались люди в соцмережах. Від цього треба буде позбутись. Хтось часто може цей аспект фільтрувати як такий, що, знаєте, не гнатися кар'єрно, а зупинитись на якомусь місці, відмовитися від перспективи з новими людьми комунікувати, не затверджувати переміщення якесь, наприклад, в компанії. Це часто буде пов'язане з людьми, з якими ви могли би зробити якби ще багато стрибок, ривок, якийсь спільний проект, бізнес, починання, але зараз іде як зняття масок з тих людей, і ви розумієте, що вони вам далі просто не по дорозі. Тому це фільтр оточення, який буде і через сльози, і через біль відбуватися найближчі 3 місяці та приведе до зовсім нового сприйняття, хто вам потрібен, і такого, знаєте, от коли зачистка оточення для того, щоб привабити нових людей, бо їм треба прийти на якесь місце, ви просто це зараз звільняєте. Близнюки. Питання документів, статусу, юридичних тематик, судових тяжб, нотаріальних оформлень. Ви як завершуєте величезний цикл. Для когось це буде продаж нерухомості, рухомого майна, для когось це прям як переуступка якихось матеріальних цінностей, того, що належить вам, того, що належить вашому імені та прізвищу. Ви від цього, якби ви завершуєте певний цикл. І для вас доволі вдалий аспект, тому що по факту ви якби, це як ефект бартеру. Що вам належить, ви можете замінити або на гроші, або на щось інше цінне. І зверніть увагу, що вам буде нелегко погодитись на те, що вам будуть пропонувати взамін, або те, що ви самі собі взамін будете вибирати. Але це буде давати вам початок цілого нового величезного циклу, я б сказала, взагалі на все життя буде починатися зовсім нова ера. Раки. У раків нові горизонти, перспективи, якби штопоряться на якихось ситуаціях, що треба буде зараз за 3 місяці щось довести, перездати, якийсь екзамен, довести свою кваліфікацію, десь чогось довчитись, десь якийсь сертифікат доотримати, якийсь документ довидати, десь щось допідписати. От прям те, що, можливо, ви вже відкладали, але знаєте, що рано чи пізно прийде цьому термін. Хтось, наприклад, довго не наважувався подавати на якусь візу навіть. Ті документи, про те, про що ви вже думали, зараз треба зафіналізувати, і це запустить прям новий цілий цикл. Леви. У левів питання фінансів та розпрощатися з боргами або з зобов'язаннями, або з кредитами, або з певними виплатами, які на вас висіли вже дуже давно. Можливо, ваші діти просто дорослішають, і їм вже не потрібна буде ваша допомога фінансова. А також для багатьох левів це розпрощатися з таємним коханням, сексуальними пригодами, з певним видом прив'язаності. Ну і діви. От у дів теж слово прив'язаність, тільки взаємозалежні стосунки ви розрулюєте зараз. Зараз ви дізнаєтесь всі секрети, таємниці, всі мотиви людей з близького партнерства. Це можуть бути ваші родичі, це може бути ваш напарник, партнер. Це хтось, з ким ви дуже довго мали спільний проєкт. Хтось мав сім'ю, хтось мав бізнес, хтось мав напрямок діяльності, хтось просто в партнерстві працював з кимось як напарником.
Зараз ви про цю людину, як оголюється людина перед вами. Це може привести як до рестарту відносин, так і навпаки до остаточної точки. Це оголення правди, оголення секретів, це відкрита душа, це те, чого ви не бачили дуже багато років про ту людину, з якою зараз будете ці 3 місяці ще бадатись, дозавершувати цикл. Терези. Для вас питання встановлення себе, зовнішності, як ви виглядаєте, яке здоров'я, як ви себе почуваєте, як ви себе ментально почуваєте, це буде дуже важливим зараз. Тобто, по факту, Нептун ніби ви дуже давно чекаєте рестарту нового періоду. Дуже давно, Терези. І Нептун в більшості впливав на вас, він забирав певні задоволення. Він давав багато рутини, буденності. І зараз ще ось такий останній ривок, аби дозавершити таке якесь певне встановлення. Хтось, наприклад, вже нарешті переїхав в будинок, який довго ремонтував. І ось врешті починає займатися ще остаточними побутовими організаційними справами, але це вже веде до нового етапу в житті, уже у власному, наприклад, будинку. У когось це може бути і якби фіналізація тематики, яка належить, наприклад, конкретній компанії, де ви працюєте, ви забираєте фінально зараз, допрацьовуєте щось, або країні, де ви проживаєте, це теж може бути фінальні 3 місяці. Скорпіони. У скорпіонів це чітко питання того, що являється продовженням вашого роду, тобто, наприклад, про дітей. І якщо у вас були діти, в цей період ви їх народжували, ви зараз можете їм давати, знаєте, з ними як завершувати певний цикл, можливо, фіналізувати певні якісь поради дітям, можливо, передавати їм якесь майно чи нерухомість, але точно ці 3 місяці як фіналізують один із етапів ваших стосунків. Також це все, до чого ви ставитесь, як до дітей. Тобто, по факту, своя справа, знову ж таки, ви можете її кудись передавати, ви можете продавати бізнес або передавати зобов'язання на робочому місці іншій особі, і ці 3 місяці будуть такими фінальними. Але вони будуть викликати сльози, бо вам з цією темою треба якби розпрощатися в попередньому ключі і сформувати своє відношення зовсім в новому стилі. Якщо це все ж таки про дітей, то діти, наприклад, можуть в той час переміняти діяльність, а ви це можете переживати як розбиття ваших мрій. Тут ви знімаєте окуляри рожеві і дивитеся на своїх дітей як на експертів, наприклад, в іншій справі. Хтось просто питання дітей піднімає як питання по здоров'ю, але в контексті, що якщо ви раніше, наприклад, не хотіли, відмовляли собі в тому, або були змушені відмовити в тому, аби народжувати дітей. Зараз фактично це 3 місяці, які дадуть переосмислення і, можливо, навіть змінять вашу думку.
І також це всі медичні теми, які або без фахівців ви не могли справитися з темою такою, вони можуть якби довирішитись дуже швидко, дивовижним чином і змінити ваше бачення взагалі на тематику дітей. А також всіх, хто від вас залежний. Сюди також і всі ваші домашні улюбленці. Хтось може просто, наприклад, передавати свою тваринку на догляд іншій людині, а хтось врешті зараз зрозуміє, що йому потрібна ще одна там кицька чи собака вдома. Для тих, хто займається сільським господарством, це взагалі тематика, яка дуже широко буде зачіпати те, що вам потрібно тут вдосконалення, збільшення, можливо, збільшення штату людей по догляду за вашим господарством. Ну і ще раз повернусь, якщо у вас є своя справа, то зараз 3 місяці ви можете отримувати шалені ідеї по тому, як масштабуватись, змінитись, збільшити або передати комусь свою справу. Стрільці. Тематика дому, як нерухомості і квартири, як місця проживання, як формату, з ким ви проживаєте, хто ваш співмешканець або хто претендує на ваше помешкання, проживає фінальну стадію. Тобто, фактично те, як ви зараз будете встановлювати собі правила власні по вашому дому, наприклад, хто туди може заходити, хто ні, кому ви дасте дублікат ключів, кому ви передасте свою адресу. Зараз це все може переживатися і увага, бо тут є шахрайська схема. Можливо, що щось, що ви пов'язуєте зі справами дому, ремонту, продажі, купівлі нерухомості, якихось передач документів, прав, ключів, замків, всього, що є в домі, не залишайте нікого в домі ці 3 місяці самого. Це може зараз давати вам як аспект випробування, наскільки ти ціниш те, чим ти володієш, де ти живеш, і тут же питання батьківщини. Тобто, по факту, це 3 місяці, які вас випробовують на тему того, що залишиться з тобою, де твій дім. Козероги. Тут цікавий аспект, тому що я б сказала, що дуже непросто буде сприйматися козерогами в цілому аспект комунікації зараз. Вам буде важко налагодити комунікацію з новими людьми, ви будете тягнутися до людей з минулого, ви будете черпати від них, ви будете до попередніх спеціалістів звертатися. Але повірте, це таке останнє звернення до когось. Ретро Меркурій ще трошки навіє на вас ностальгії. Можливо, хтось захоче повернутися в раніше місця, в яких ви раніше були. Можливо, хтось до якогось експерта-спеціаліста звернеться. Ну, це точно аспект людей. І ви точно з ними закриваєте цикл. Тому будь-яке останнє таке точкове касання, таке дотик до тих людей, спеціалістів, родичів, з якими ви величезний участок часу могли прожити, проспілкуватися, ви зараз якби вас може тягти дозавершити, а в чомусь розчаруватися в них.
Водолії. Питання, яке будуть стосуватися розбірок тет-а-тет. Про те, з ким ви, хто ваша цільова аудиторія, якщо ви в продажах або в сервісі. Тому тут може мінятися або завершуватися цикл з певними клієнтами, або завершуватися певна фінансова історія. Ви можете міняти роботу, міняти вид заробітку, з хобі переводити в робочу атмосферу свій вид захоплення. І крім цього, це все, що стосується фінансів, зароблених вами. Тому буде ставати питання розчарування в зарплатні, будуть ставати ситуації, що вам на щось не вистачає, а бажання буде розпирати щось зробити. І дуже цікавий момент намальовується в тому, що фінанси зараз мають для вас такий ефект, що вам захочеться щось потратити на щось, що ви дуже давно собі відкладали, от прям роками. Риби. У риб питання, ну, звісно, вас стосується. Це для когось переосмислення свого імені, псевдоніму, для когось взагалі хто я, що я, громадянство, документи. Ви якби маєте останній шанс зараз зафіналізувати весь попередній етап. Хтось врешті розлучиться, а хтось нарешті одружиться з партнером, з яким дуже довго був в дивних відносинах. Хтось переведе статус стосунків так, що зміниться і ваш статус. Та й ви можете впряму мінятися. Це основні ривки, це доробити якусь операцію, зробити якусь пластичну операцію, змінити щось таке, що міняє вас по факту навіть як матерія у світі. Тобто ви міняєте форму, ви міняєте статус, ви міняєте ім'я, ви завершуєте, я б сказала, ці зміни. Всі попередні 14 років вели до того, аби ви все ще змогли наважитись на кардинальну встановлення себе як особистості, образ, імідж ваш, ваш стан здоров'я, хто ви по факту. Все це мало певну таку м'яку форму. Зараз ви фіналізуєте, ви розумієте, хто ви, з ким ви хочете бути, в якому статусі, який режим відносин, що ви готові давати людям, як ви відчуваєте, хто ваш, хто ні. Ви теж будете фільтрувати оточення, причому близьке. І я скажу так, це один із найцікавіших періодів вашого життя. У риб вже були колосальні зміни, але зараз ви просто якби вас буде роздирати стан психологічно нестабільний. Це депресії, апатії, сльози, ви захочете усамітнення. Але все це як така фінальне завершення попередніх переживань. І ось вже з 26-го року, а точніше з лютого, ви відчуєте як ковток свіжого повітря. Він вже був, вже цей рік кращий за попередній, але Це буде такий, знаєте, як зараз 3 місяці завершального проживання всього, про що ви роздумували, що ви вирішували. Це були дуже напружені, насичені по виборам, що обирати, 14 років. Зараз ви просто фіналізуєте, ви допроживаєте, ви емоційно проплакуєте, але ви приходите до нового бачення себе, а головне – нового відчуття себе. І нехай не вдовго, не завжди, нестабільно, але нехай ви вже зараз свою нову форму кристалізуєте. Бажаю всім максимально кайфового проходження цього періоду, тому що він нам даний для того, аби ми побачили правду, реальність відчули і відчули її по-новому. Тобто зараз дійсно зривання масок, відкриття секретів, дуже добре в цей час бути чутливим до підказок Всесвіту та знаків, але це час такий, який буде піддавати сумнівам, буде роздирати емоційно і буде робити такий ефект, що я не вірю, що це так. Ну, але вже ось саму правду ми побачимо потім, і, власне, цей період, він дуже такий фінальний. Ми побачимо з лютого, вже абсолютно все розкладеться по поличкам. А зараз ми вже чітко, якби будемо в постійних сумнівах. Але, знаєте, то, в чому ви сумніваєтесь, не додавайте собі ось цих ілюзій, казковості і такого голлівудського сценарію. Все значно простіше, аніж зараз буде здаватись. Чекаю на ваш лайк. Пам'ятайте.